Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І за вашим проханням ми підготували сьогодні посівний агрогороскоп на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року за київським часом. Багато питань було, коли можна пророщувати насіння для вітамінних салатів, коли можна посадити часник та цибулю та інші культури, насіння інших культур. Отож, давайте розглянемо ці важливі питання. Отже, першого та другого, це у нас зростаючий місяць, друга фаза, місяць в знаці риби, а тому можна сіяти насіння вітамінної зелені, сидератів в теплицях і пророщувати насіння будь-яких культур в рибах, це дуже гарно. Далі у нас цікавий період, уже ввечері о сімнадцятій сорок одна перейде місяць знаку риби в знак Овен. І вже після вісімнадцятої години можна посадити цибулю на зелень. Будь ласка, не путайте. Цибуля на зелень, тільки на зелене перо, на вітаміни. І третього можна продовжити в Овні до чотирнадцятої години. А потім у нас починається дуже складний період спаленого шляху місяця перед повнею. Сама повня п'ятого, шостого, сьомого повня у нас закінчиться п'ятнадцять, о п'ятнадцятій годині дев'ятнадцять хвилин сьомого листопада. І це близнюки, а у близнюках можна тільки пророщувати насіння бобових культур. Тобто горох дуже часто хто вирощує, пророщує ці насіння цих культур, бобові культури, будь ласка, це можна зробити. І продовжується цей період восьмого, будь ласка, восьмого можна теж пророщувати у близнюках. Постарайтеся до чотирнадцятої тридцяти це все зробити. А вже ввечері, після вісімнадцятої години, в знаці рак, це у нас восьме буде, можна пророщувати будь-яке насіння. І це можна буде продовжувати ще дев'ятого, десятого. І десятого світовий день ми використовуємо для пророщування насіння будь-яких культур, для посіву насіння вітаміни зелені. Це можна робити і в теплиці, і можна на підвіконні, в горщиках садити, і будь-які інші ємності. Сіємо насіння сидератів в теплицях і цибулю на зелень вирощуємо, теж дуже гарний час. А ось і озимий часник та цибуля, ось їх час приходить, це кінець третьої фази, знак Лев. Увечері десятого, якраз після, після двадцятої години можна розпочинати висаджувати озимий часник та цибулю і продовжувати це в світовий день одинадцятого листопада озимий часник та цибуля. Як бачите, вже далі йде перехід місяця з третьої в четверту фазу. Він почнеться о дев'ятнадцятій тридцять.
Тому, будь ласка, до цього часу, тобто світовий день використовуємо. Зараз він вже дуже, дуже-дуже швидко закінчується, і о сімнадцятій годині вже буде темно. Так що використовуйте світлий час і висаджуйте озимий часник та цибулю. дванадцятого перерва, тринадцятого та чотирнадцятого можна використовувати знак Діви, четверта фаза, тільки для пророщування насіння будь-яких культур. Далі цікавий період для північних регіонів, де вже мороз і сніг. Можна буде використовувати п'ятнадцятого після тринадцятої години, шістнадцятого і сімнадцятого до часу десь до дванадцятої години дня можна буде робити підзимні посіви коренеплодових овочів, але це на півночі, не, не ближче. Середня частина Євразії і південь, будь ласка, ще рано це робити. А для тих, хто живе на півночі, підзимній посів коренеплодових овочів буде якраз вчасно. Четверта фаза та ще й терези. І вже увечері у нас буде перехід сімнадцятого із знаку Терези в знак Скорпіон. Місяць переходить і починається в нього дуже складний напружений період Геката, помирає стара, старий місячний цикл і буде народжуватися новий двадцятого. Після народження теж чорний місяць працює ще двадцять першого та двадцять другого до дев'ятої години ранку. А вже двадцять другого після дев'ятої години і до двадцять другої години вечора можна буде пророщувати насіння. Це ми робимо в будинку, на кухні або в кімнаті, і тому немає значення, який час, коли ми пророщуємо насіння. До речі, це знак стрілець. А в знаці стрілець дуже гарно пророщувати насіння зернових культур. Це і овес, і пшеничка, і ячмінь. Оці культури дуже добре пророщувати якраз в стрільці. Далі дуже цікавий період. двадцять третього після шостої години ранку, двадцять четвертого та двадцять п'ятого до десятої години тридцять хвилин ранку можна висаджувати озимий часник та цибуля. Скажете мені, що ви говорите, перша фаза, а ми говоримо про те, що це вже досвід. Після гекати зразу ж починається період козорогу, і ми його завжди використовуємо для посадки озимих часнику та цибулі. Не тільки козоріг, а й ще й телець. В даному випадку у нас козоріг. До речі, гарний час для посіву насіння еустоми на розсаду. Можемо сіяти насіння зелених культур. Теж можна в теплиці, або ж можна посіяти насіння зелених культур у горшочки і вирощувати в кімнаті.
Йдемо далі, а двадцять п'ятого у нас якраз такий період, коли завершиться продуктивний час Козерогу о десятій тридцять, а потім починається період, коли нічого не сіємо. Це в нас водолій вже буде, і буде він працювати двадцять шостого і двадцять сьомого. А ввечері будуть працювати енергії знаки ри-, знаку риби, але вже з двадцять першої години почнеться перехід місяця з першої у другу фазу. І місяць без курсу до цього часу теж забере свій час, тому тільки двадцять восьмого після двадцять першої години в кімнаті можна пророщувати насіння будь-яких культур починати. двадцять дев'ятого можна продовжувати пророщування, пророщування насіння для салатів. І пишу зелень. Це може бути і цибулька на зелень, і може бути насіння на зелень, посіяне в горшочки, або ж в теплицю, якщо там є тепло. Завершається місяць, дуже гарний час для того, щоб посадити трохи цибулі на зелень і для пророщування насіння зернових культур, тому що це овен, як і стрілець, це знак стихії вогню. І в цей період можна вирощувати саме, пророщувати насіння зернових культур. Отже, зараз ми з вами подивимося на весь місяць листопад. І ось він, посівний агрогороскоп, а на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Хай вже на дворі буде холодно і швидко-швидко завершується день, пізно починається ранок, але, але ми продовжуємо трудитися, творити для того, щоб продовжити, е, харчування з вітамінами. І ось ми можемо з вами це робити. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях і обов'язково щастя та здоров'я. Миру вам та добра. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.